А далі, а далі, а далі. Я думаю, теж там повинен нам бути, <clears throat> вибачте, розйоб. Да? Нам потрібен ще розйоб? Ну тоді, друзі, наступна учасниця, багатократна переможеця ста п'ятисот слемів на теренах всієї нашої неосяжної, велич, велика і неповторна Мар'я Терція! Тобі вита- витащити мікрофон? А я так і зроблю.
Дякую. Вау, супер. Це так приємно. Я не знаю, ладно.
Стойко, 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 стойко,
Угу.
Полетіли.
В кишені біля серця на споді випаленої землі мене собі вигадай сонячно і забирай хоч на край світу, щоб не зійти з розуму. Сьогодні знову невідомо куди, аби тільки разом, там, де ти моя поміркованість і безбашеність, і я твоя пам'ять настільки глибока, що не потребує жодної знімки на згадку, і я твоя віра безмежна та непохитна, хоч ніколи не знала, що на ці крихкі плечі можна покластись. Вибери мене і розвідай, як наступну точку на мапі на березі річки, якої немає на межі столичних околиць, на схилах п'яного Кайзервальду під охороною кар'єрів та териконів, під зоряним небом вітру північно-східного. Цілуй мене, ніби нікого немає навколо, судьбо, не в переліку місця, в недостатності лексикону для опису спокою, коли ми поряд і цей день не останній. Наважся і втілюй зі мною все, що маєш тільки в уяві, близькість не виміряти статусом, не умістити в статути радість, не ескалувати все, що потрібно, це бути тут, і потім стане так само довірливо, цілісно, впевнено, я за тебе заріжу весь світ. В цьому, напевно, найбільша проблема, ще одна здійснена мрія, звичайний подих з одного келиху, ти моя ностальгія, я твоя муза, що сталася в тему, тримаємо міцно, ми просто друзі, мені приємно.